Сергій з освітою юриста роботу за спеціальністю не може знайти вже більше року. Пройшов у центр зайнятості, але й тут підходящої вакансії немає.
Задумався над зміною профілю, що ви можете мені порадити?
Ну, я можу вам запропонувати, у нас є спеціалісти, які нададуть вам консультацію. Можу вас назначити на прийом до спеціаліста.
З талончиком у призначений час йдемо дізнаватись, на кого пропонують перевчитись та на яких умовах.
Є можливість перенавчитися на слюсара з ремонту автомобілів, є можливість перенавчитися на будівельні спеціальності.
А термін навчання?
Термін навчання від 3 днів до 6 місяців.
Різний, дивлячись який.
За 2015 рік новий фах здобули 163 ужгородців. Більша частина з них працевлаштувалася на робітничі вакансії. Деякі навіть відкрили власний бізнес. Для цього потрібно пройти 9-денні курси і захистити свій бізнес-план у викладача. Після цього є шанс навіть отримати стартовий капітал на реалізацію. За більш творчими професіями треба їхати в інше місто. Здебільшого ужгородці їдуть у Рівненський центр професійно-технічної освіти. Дорога туди-назад, проживання та навчання вам мають оплатити.
Є можливість підвищити свою кваліфікацію у сфері IT-технологій. Ми пропонуємо навчання за навчальними програмами системний адміністратор, веб-дизайн, 3D-вимірна графіка.
Після проходження курсів працевлаштування теж ніхто не гарантує, але групи формуються в залежності від потреб роботодавця, тобто на затребувані професії. Іноді навіть для конкретного замовлення підприємця.
Ми відкрили групу під замовлення, де будуть вчитися суто для Єврокара. Вони дали обладнання професійно-технічному навчальному закладу, відкрився один клас, набрали групу, там, не знаю, під 30 молодих людей, які закінчили 9 класів. І після того вони всі йдуть працювати.
Після прогулянки центром зайнятості у Сергія змішані почуття. Що робити, ще не вирішив, але інформацію для роздумів має.
Після здобуття вищої юридичної освіти, коли ти приходиш в центр і тобі говорять, що лише робітничі спеціальності, то ти трохи такий розчарований. Але зрештою можу сказати, що у мене багато знайомих друзів пішли на різні курси, і багато хто з них знайшов себе.
На Закарпатті за цей рік перевчили 3 тисячі безробітних. Перевчитись, кажуть у центрі зайнятості, можна у будь-якому віці, але лише на найзатребуваніші професії – швачка, автослюсар, будівельник. Цьогоріч перепрофілізація державі коштувала 340 тисяч гривень. За статистикою, майже 90% тих, хто здобув нову професію, працевлаштувалися. Хоча загалом по безробіттю у краї картина невтішна. У порівнянні з 2014-м роботу знайшли на 1200 осіб менше.